Перший піднятий прапор в Черкасах ось тут, під вітриною, розповідає завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник.
3 листопада 1990 року. Тоді це був період перебудови. Ініціатива цієї акції належала товариству «Заповіт».
Тоді учасників акції оштрафували на 25 рублів.
А сам прапор знаходився у Соснівському райвідділку міліції тодішньої як речовий доказ.
Нині ж цей прапор – символ незалежної України. З ним ідуть у бій, його вдягають як оберіг, за нього вмирають, говорить старша наукова співробітниця сектору воєнної історії Тетяна Григоренко.
Це пам'ять про товаришів, деяких вже немає живих. Це пам'ять про волонтерів, які приїздили, допомагали у важку хвилину.
Всі ці прапори з підписами військових, слідами від кулеметної черги у залі краєзнавчого музею почали збирати ще з 2014-го. За кожним, каже пані Тетяна, своя неймовірна історія.
У нас є прапор шахти Бутівка. Вороги старались наш прапор пошкодити, збити його з щогли. І наші бійці, ризикуючи своїм життям, змінювали його.
Війна триває і вже з'являються нові експонати, нові імена та герої.
Кожному прапору знайдеться місце.
Нині для українців прапори не тільки емблема держави, говорить доктор історичних наук Віталій Масненко, це символ свободи та незламності.
Це відчуття внутрішньої такої ідентичності, українськості, так? І тим паче, що справді за цей прапор гинуть наші люди, наші громадяни, наші воїни, захищаючи Україну. І коли ми це маніфестуємо, то саме ми говоримо про те, що ми хочемо бути українцями. Ми хочемо бути українською сучасною модерною нацією, яка протистоїть таким викликам, які зараз у нас існують.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.